Христос посеред нас. Що таке щастя? В чому полягає щастя? Напевно, скільки живе людей на землі, скільки є думок стосовно того. Багато людей, певно, найбільше вважають, що щастя – це здоров'я. Але, по суті діла, скільки людей є, які абсолютно здоровими, та не вважають себе щасливими. Дехто вважає, особливо молоді люди, які створюють сім'ю, що щастя в подружньому житті. Але і це примара, тому що часто молоді люди, навіть проживши декілька місяців, розлучаються і абсолютно не вважають себе щасливими в подружньому житті. Дехто вважає, що щастя в дітях. І особливо ті люди, які з тих чи інших обставин не можуть мати дітей, вважають, що народження дитини – це буде для них найбільше щастя. Та і це примарним є щастя, тому що саме діти найбільше болю можуть завдати своїм батькам, і нерідко це стається, коли приходиться мені спілкуватися з тими людьми, які доживають своє життя в соціальних закладах, в будинках перестарілих, і найбільший біль їм спричинили, власне, їхні діти. Дехто вважає, що особливо зараз, в часі війни, що мир – це найбільше щастя. Але ж ми жили, коли був мир. Чи всі вважали себе щасливими? Звісно, що ні. Ну і велика кількість людей вважають, що багатство, гроші – оце найбільше щастя. Але і це щастя є примарним, тому що людина, маючи багатство, стає часто скупою, захланною, жорстокою, нерозуміючою і відчуває себе нещасним. Статистика говорить, що у Сполучених Штатах Америки найбільше самогубств звершують багаті, заможні люди. Отож, це не робить їх щасливими. Господь Ісус Христос прийшов у цей світ, щоби повернути людям втрачене ними щастя. Ми читаємо на перших сторінках Біблії, що перші люди, Адам і Єва, в Едемському саді перебували в стані блаженства. А що це блаженство? Це найвища ступінь щастя. І втратили вони щастя, віроломно вкрав гріх їхнє щастя. І ось тому насправді щасливими є ті люди, які довірили себе Богу. Вони відрізняються від всіх інших якраз тим, що не шукають примарного щастя, але відчувають себе сильними, коли живуть у Господі. Я зачитаю одне місце Священного Писання, яке особисто впливає на мене. Перше послання Коринтян, перший розділ з 26 вірша читаю. «Дивіться бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити». Це місце Священного Писання говорить нам про те, що Господь хоче нас змінити, зробити нас здатними, гідними і спосібними. І саме тільки Господь здатний вчинити людину щасливою. І саме щастя – це є те, що хоче Господь дати кожній людині. В Євангелії від Матфея ми читаємо слова, де Господь каже: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Що означають ці слова? Це означає, що якщо ми приходимо до Господа, якщо ми приймаємо Його у своє серце, то ми стаємо щасливими. Ми отримуємо той мир внутрішній, сердечний. Ми стаємо спокійними у Христі. І тому в Євангелії від Іоанна читаємо, що а тим, які його прийняли, дано владу дітьми Божими стати. Чи може бути більше щастя на землі, як бути дитиною Божою? Навіть бути дитиною президента, чи якогось земного царя, чи якогось міністра, чи найбагатшого чоловіка, який живе на цій землі, це не є великий привілей в порівнянні із тим, що бути дитиною Божою. І ось, власне, тоді, коли людина приймає Христа, коли людина стає дитиною Божою, коли людина відчуває за собою оцю силу, силу Божу, а не свою особисту, коли бачить руку Божу в своєму житті, як Господь опікується, благословляє, допомагає, як Господь промислительно управляє життям тих людей, які довіряють йому себе. Така людина є насправді щасливою. Тому я закликаю всіх вас, дорогі во Христі, брати і сестри, незалежно від того, скільки вам років сьогодні, незалежно якої статі ви, чи в якому становищі знаходитеся ви. Можливо, ви відчуваєте сьогодні себе нещасними, Тому що від вас відвернулися рідні діти, чи вас покинули батьки, чи, можливо, ви відчуваєте себе нещасними, тому що немає у вас відповідного фінансового забезпечення. Можливо, ви відчуваєте себе нещасними, тому що втратили здоров'я, чи якісь інші втрати маєте в цьому житті. Прийдіть до Христа. І скажіть йому: Господи, прийми мене такого, яким я є. І повірте, Господь приймає нас такими, якими є ми, але після Господь міняє нас, якщо ми йому це дозволяємо. І Господь хоче, щоб ця переміна обов'язково відбувалася в нашому житті. А вона може відбутися тільки тоді, коли ми дозволимо, щоб Господь працював над нами, щоб Господь шліфував наше серце, щоб Господь відпрацьовував ті моменти в житті нашому, які є недосконалими. І саме тому Він немічних робить сильними, немудрих робить мудрими, а нещасних робить щасливими. Амінь. Слава Ісусу Христу!